У Вінниці понад півсотні автівок доєдналися до автопробігу «Кохання без коханого». Про це Суспільному розповіла організаторка заходу, дружина зниклого безвісти оборонця Ірина Богусевич.
Ми їх не забуваємо, у нас свят немає, особливо сьогодні дружини, дівчата, дуже нас багато, котрі будуть в цей день наодинці. В когось кохання без коханого на цвинтарі буде, в когось з молитвою, щоб в полоні не катували, хтось в пошуках хоч якоїсь вісточки маленької про коханого.
Сьогоднішню акцію присвятили ще й вінничанину Віталію Панченку, якого засудили до 15 років в'язниці у РФ за участь у Курській операції. Розповідає його наречена Валерія Кузюк. Вона теж бере участь у заїзді.
В квітні 23-го року його призвали, ну, на війну. Він служив в 61-й бригаді. І 15.08 він потрапив до полону. Вчора було день народження, 37 років.
Стартувала автоколона о 14:00 з Хмельницького шосе. Серед учасників заходу Анжеліка Семенюк. Її 20-річний син Олександр, каже, зник понад рік тому.
У нас немає ні про нього, ні про його побратимів жодної ніякої інформації. Хлопці зникли 16 грудня 23-го року. З тих пір у нас йшла нова боротьба.
На кожній автівці прапор України, світлина захисника та плакати із закликами повернути коханих додому. Автоколона рухалася вулицею Келецькою, площею Калічанською. Наступна локація – вулиця Соборна. Тут учасники автопробігу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Фінішували на тій же локації, звідки й стартували. Загалом проїхали 20 кілометрів. За словами речника патрульної поліції Віктора Пастиловського, автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти пройшов без порушень. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.